Чати. Все, Леночка.
Ну так от, як одна із складових мережевого бізнесу, це є продажі. І дуже багато хто не любить продажі, бо якби така асоціація, що якщо це продажі, то треба брати, закупляти товар і з торбами бігати по місту, його намагатися впарювати. Але так як я універсальний солдат, я обожнюю продажі, я дуже багато продаю. Дякуючи Ерсагу, я колись порахувала, що я лише за місяць на 20 тисяч подарунків я продала, і при цьому по місту я не бігала з торбами, і при цьому з лоточком на базарі я не стояла. Для цього всього є соціальні мережі і в тому числі клієнтські чати. Для чого потрібні нам взагалі клієнтські? Дуже багато людей, які не знають компанію Ерсаг, вони не знають про продукт, і коли ми їм починаємо розказувати, який це класний продукт на пальцях, да, ось у мене, а ось я те, а ось у нас такі акції, люди не завжди довіряють. Але коли вони додаються в клієнтські чати, які ми ведемо щоденно, да, вони бачать інформацію про продукт, вони бачать рекомендації спеціалістів, вони бачать відгуки інших клієнтів, вони бачать живе спілкування, і, відповідно, потім вони в першу чергу хочуть придбати продукт, а потім зареєструватися. Отже, що рекомендую я? Клієнтські чати у вас повинні бути в кожній соціальній мережі, тому що ваші люди є в різних соціальних мережах. У мене активні клієнтські чати – це Viber-спільнота, Telegram-канал і месенджер у Фейсбуці. Цей чат – це де в одному місці зібрана определенна кількість людей. Да? І якщо говорити про Viber, то там є канал і є спільнота, і відповідно можна додавати 2000 людей, 5000 людей, ну, в залежності, да, від соціальної мережі. По-перше, для чого мені потрібні клієнтський чат? Коли людина додається в клієнтський чат, вона бачить інформацію про продукт, вона бачить відгуки, і я їй рекомендую якийсь продукт. Людину це цікавить, і відповідно я через дзвінок потім їй розповідаю, що їй вигідно зареєструватися, а не просто купувати продукт. І потім розказую всі вигоди. Відповідно, ми з людиною вже утеплені, і вона, звісно, хоче зареєструватися. Є такі люди, які не хочуть реєструватися, ну, по різних причинах, да? Вона стає моїм постійним клієнтом. Відповідно, вона в мене купує і купує ті самі подарунки чи будь-який продукт. Да? Тобто клієнтський чат – це місце, де люди бачать інформацію про продукт, де вони бачать відгуки і рекомендації. Клієнтський чат – це як ваш власний магазин. Там, де є ваші знайомі, ну і знайомі знайомих. І коли людина говорить, у мене не працює клієнтський чат, то є декілька причин, чому не працює клієнтський чат. По-перше, там дуже мало людей. Тобто, якщо в клієнтському чаті є 5-10 людей, це мертвий чат. Ви повинні щоденно, як мінімум 5-10 людей в цей чат додавати. У Viber, наприклад, не більше 9 людей за один день, навіть якщо це взаємні контакти або невзаємні контакти, тому що Viber вас блокує і просто може пропасти це ваш Viber як месенджер. Да? Так само в Telegram за таку велику активність, да, якщо ви будете додавати, наприклад, за раз 20 людей, Telegram вас так само блокує, він не видаляє вас, але ви потім не зможете писати, наприклад, невзаємним контактом. Відповідно, не потрібно багато людей в день додавати, а краще взагалі давати посилання в особисті повідомлення своїм знайомим. Наприклад, привіт, я почала співпрацю, або я користуюся, або в мене є класна компанія, або ось є класний продукт, будь ласка, додавайся до мене в спільноту, я буду тобі вдячна, якщо ти там додаси своїх друзів, наприклад, да? Там постійні акції, програми, подарунки, ну, знову ж таки, тексти оцих запрошень у нас є, кожен пише їх по-своєму, можна через дзвінок людині запропонувати і потім в особистому дати посилання. В будь-якому випадку спільнота повинна розвиватися. Це ваш магазин. Відповідно, велика кількість людей. Тобто кожен день повинен бути потік. Зацікавлюйте тих людей, які доєдналися, щоб вони запрошували свого одного-двох партнерів, да? Ну, тобто друзів, колег, сусідів, наприклад. Далі я говорю, що це ваш такий маленький магазин. І от представте, що ви, я люблю порівняння мережевого з традиційним бізнесом, і от представте, що ви власник ковбасного магазину. І от сьогодні ви його відкрили, а завтра не відкрили. Сьогодні відкрили на годину, а завтра відкрили на 5 годин. Які продажі будуть у вашому традиційному магазині? Ніяких, тому що люди знають, а там то відкрито, то не відкрито, то закрито, то непонятно, що там, чи вони працюють, чи не працюють. <clears throat> Відповідно, в клієнтських чатах я пишу 3 рази. І пишу, увага, по-перше, людей попереджаю, щоб звук сповіщень їм не заважав, його можна відключити. Я пишу не раніше 9 ранку, тому що дуже часто, коли, по собі знаю, коли в Вайбері мені тюлюлюкають в 3 часа ночі, в 4 часа ночі, мені хочеться послати далеко за обрій і вийти з цієї спільноти. Зразу кажу, є ну, як правильно сказати, таймінг, да, чи як час, коли людям зручно. Тобто це повинно бути не раніше 9 ранку. Люди проснулися, п'ють задоволені каву, і тут прийшло їм повідомлення, що доброго ранку, я на зв'язку. Да? Далі я обов'язково скидаю якусь інформацію в обід і обов'язково скидаю ввечері. Останнє повідомлення ввечері в мене, як правило, 7 вечора. Все, це фінал. Далі люди відпочивають, і їхнє оце наше бульбунькання сповіщення, їх це просто буде роздражати, і вони просто будуть виходити. Ми працюємо заради клієнта і для того, щоб їм це було комфортно. Далі, клієнтський чат не працює, коли ви взяли, скопірували на сайті текст і отаке, ну, простень поставили в повідомлення і скинули якусь картинку. Вона не працює. Працюють відгуки, працюють рекомендації. І, відповідно, дуже круто починати день, наприклад, з болі, да? Яка зараз, от мені дуже сподобалося, я знайшла відгуки, сьогодні цілий день їх скидала, яка в нас зараз в селі біль, да? У нас дерева у цвілі будуть, у нас кури почнуть хворіти, да? У нас там собак треба вакцинувати, кліщі пішли. І от я сьогодні цілий день на цій болі працювала в своїх клієнтах. Я почала говорити, що є такі питання, да? Що от є такі проблеми. І я веду оцю інформацію, що от хворіють кури, от хворіють собаки, а що ми можемо порекомендувати? І даю перелік продуктів, які ми можемо порекомендувати. І потім в кінці я даю відгуки по цій інформації. Да? Біль, наприклад, яка біль? Випадіння волосся. Я спочатку пишу причини, чому випадають волосся, які можуть бути, ми знаємо, що їх дуже багато, а потім в кінці я даю рекомендації, який продукт можна використовувати компанії «Ерсаг», і в кінці на завершення я даю відгуки по даному продукту. Тобто не менше 2-3 разів у день. До речі, якщо хтось говорить, що я один раз в день і все, якщо ми 2-3 рази в день кидаємо інформацію у групі, коли людина відкриває, у неї моя група буде першою, тому що оця інформація, яку я видаю, вона піднімає мою групу до неї вперед. Да? Тобто людина відкрила читати мережі, і вона бачить в першу чергу мою групу. Далі, обов'язково людям повинно бути у вас цікаво, познавательно, скажімо так, да? І дуже круто працює, коли ви кружечками своїм обличчям виходите до них живі або записуєте свої відгуки. Вони бачать, що людина жива, вона така, як вони, вона користується і дає власні рекомендації. Тобто вони повинні бачити вас як людину, яка дійсно рекомендує, а не їхня, а не задача, да, впарить. Тобто ви повинні себе вести як експерт, як консультант в своєму магазині. Не красною лінією «я хочу вам продати», я вам рекомендую, я вам а рішення приймаєте ви самі. Бажано б раз там на тиждень, можна двічі на місяць, робити в своїх клієнтських спільнотах якісь акції від себе. Ну, я казала, з Ерсаг дуже складно робити акції від себе, тому що подарками завалюють, ну просто отак, розумієте? І настільки в цьому місяці було дуже багато подарунків і крутих подарунків, то якусь додаткову акцію для себе зробити, ну, від себе дуже складно. Але я часто говорю клієнтам, що от сьогодні я особисто від себе запустила акцію для свого клієнтського чата. Я даю всім 20% знижки, лише 2 дні. Що я роблю? Коли людина хоче замовити 20% знижки, що я їй роблю? Я даю їй посилання. Реєструйся, будете... Не чуть? Мене щось вибиває.
Кажи, кажи, Леночка, трошки, да, була поміха, но нормально, кажи.
Відповідно, якісь акції, якісь розіграші для того, щоб людям, звісно, подарки – це добре, але ну, лишні розіграші, вони ніколи, ті подарунки, вони ніколи лишніми не бувають. Да? І, відповідно, за що можна давати від себе подарунок? За те, що, наприклад, запросили там 20 людей в спільноту, зробити розіграш там якогось подарунку, чи там дати безкоштовну доставку, наприклад, якщо ну, запросили людей, да, або зробили замовлення там велике, або, ну, тобто придумати можна безліч чого. Головна задача – розкручування спільноти, щоб додавалося якомога більше людей, ну і, відповідно, ця спільнота повинна давати вам результат, тобто давати вам продажі, як мінімум, ну і як максимум клієнтів, які у вас купили як подобалося, переводити вже в партнери, тобто в консультанти, а потім уже в бізнес-партнери. Тобто я працюю так, що в мене клієнт іде на продукт, потім він влюбляється в продукт, і я його реєструю, перевожу його вже в консультанти, тобто людина користується собі продуктом зі знижкою, і потім я її включаю на те, чи його, да, що він може співпрацювати і мати ще додатковий дохід. І ще, за великі тексти сказала. Друге, дивіться, будь ласка, уважно, я розумію, що в нас компанія міжнародна, і в нашій компанії навіть в структурі є люди з різних міст, різних країн, і ну, я до цього відношуся спокійно. Да? Але в мене дуже багато партнерів, клієнтів, консультантів виходили з спільноти по тій причині, я пишу тексти російською мовою. Відповідно, я коли побачила отаке все двіжняк, що вони зайшли і вийшли, звернулася чому, бо російська мова. І я потім зробила в групі таке оголошення, що так як компанія міжнародна і багато інформації йде російською мовою, як вам зручно отримувати від мене інформацію, російською чи українською? І поставила на голосування. Були люди, які тільки українська, були люди, які згодні і на російську. Я зрозуміла, що мої потенційні клієнти, ну, їм потрібна українська мова. Відповідно, я або шукаю тексти українською мовою, да, або пишу сама українською мовою. Тобто дивіться по вашій цільовій аудиторії, по ваших людях. І я би рекомендувала клієнтські чати вести по кожній дні окремо. Да? Якщо ви будуєте гілка там, гілка там, гілка там, то краще Україну, наприклад, з Казахстаном не поєднувати. По-перше, мовний бар'єр, по-друге, інші акції, інші програми, да, продукт, якого в Україні нема, а в Казахстані, наприклад, є. Да? Тому бажано по кожній країні, я б сказала, вести окремо. Оце так бистро я вам і розповіла. Задавайте запитання.
Чудово, Леночка, дякую. В кого є питання до Лени? Леночка, тоді я в тебе запитаю. В тебе три групи, так? Viber, Telegram і Facebook. Ти кругом одинакову інформацію кидаєш? Всі три групи?
Да, да.
Чи в кожну групу по-різному? Чи дивишся по групі?
Ні, все
Хто?
одинаково. В мене кругом Україна, і я всім одинаково скидаю, не ділюся.
Одинаково, да?
Єдине, що у мене в Telegram є канал і є група. Канал – це коли ми не можемо гілочки робити, да? Тобто суцільно йде текст. А група – це коли в мене по розділах, по кожному напрямку є окреме, ну, окремо. Да? Тобто тут уже, коли в мене група, то я тут кидаю більше, бо там є відгуки, там є для дому, тобто я кожен день потрішки десь якусь інформацію додаю більше, чим у Viber, наприклад, або в месенджері.
Леночка, добре, а скажи, будь ласка, тоді, клієнтський чат у тебе, да? Як він у тебе іде? Сплошною лентою йде чи по папочкам він у тебе йде? Як ти його зробила?
У Viber це сплошна лента.
Наприклад, Telegram.
У Telegram у мене два. У мене є і сплошною лентою, і по розділам. Я своїх клієнтів, консультантів, партнерів додаю, тобто вже людина, з якою я працювала, я додаю в групу, де по папочкам, по розділам.
Угу. Угу.
Так людям легше шукати інформацію. А якщо в мене холодні, взагалі холодні, бо в мене дуже багато контактів в Telegram, я їх шпарю в окремий канал, де все йде лентою. Там я менше пишу, не так рідко, ну не так часто.
Угу. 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 А скажи, будь ласка, в клієнтському чаті ти там тільки відео виставляєш по продукції, чи ти і, ну, якісь про себе, як і лічний бренд він в тебе, ти суміщаєш їх, лічний бренд, чи клієнтський тільки по продукції окремо?
У мене це тільки продукт. Тобто я не путаю бізнес, не путаю з лічним брендом.
Тільки.
Я якщо виходжу своїм відео або своїм ну, обличчям, да, кружочками, я говорю про продукт, я даю рекомендації або розповідаю про акції. Тобто люди так краще восприймають. Я даю оголошення, можливо, бо є часто плужать клієнти. Поэтому я швиденько, щоб не писати, бо я швиденько виходжу в кружочку, увага, оголошення. Але я не поєдную. Люди дуже часто, це магазин, розумієте? І ну, 80% вони не налаштовані на бізнес, це так точно. Тобто вони хочуть або купувати зі знижкою, або зареєструватись, щоб купувати зі знижкою, або там купувати, щоб мати подарунки, но не реєстрація. Тобто дуже рідко, коли клієнти хочуть перейти в бізнес-партнери. Тобто вони проходять шлях. У мене багато клієнтів, але із клієнтського чата у мене наразі нема жодного бізнес-партнера. Тобто, ви розумієте, це статистика така.
Понятно. Тобто, я так вірно тебе зрозуміла, що в тебе бізнес-чата немає.
Ну, справа в тому, що клієнтські чати, я зараз розповідала, це клієнтські чати, це не бізнес-чат. У мене особисто
Так я це зрозуміла. Я це зрозуміла, поэтому я тебе й питаю, а в тебе окремо є бізнес-чат, де хто, наприклад, ну, у тебе людина, наприклад, захотіла займатися бізнесом, то ти її можеш перевести в чат по бізнесу.
окремо є.
В тебе є такий чат по бізнесу чи ще немає?
У нас є загальний командний чат. Холодкова and я. В нас там вся структура і там окремий бізнес, нам не треба лишнього.
Ага, зрозуміла. Ну, я теж там, я зрозуміла.
Ви розумієте, чим більше оцих буде чатів, тим менше. Чим більше буде чатів, тим менше люди будуть в них заходити і дивитися.
Ага,
Достаточно продукт і командний, з головою достаточно.
це понятно, зрозуміла. Все, велике дякую, у мене питань немає. Ще в когось є питання до Леночки? Ленусь, я думаю, що питань немає.
Дякую.
Зупиняю запис. Дуже тобі вдячна, дуже корисна інформація і цікаво. Так, підожди, зупинити запис.